Всім привіт! Як ви знаєте, основне для вирощування лохини — це полив. Тому зараз вам трошки покажу, як я його зробив. Ось такий капельний, як це правильно все організувати, щоб полив був під кожну рослину за допомогою ось таких павучків і з ось такої бочки. У мене бочка така стоїть на сімсот літрів, не досить велика. Звичайно, краще взяти таку кубову пластмасову, вона зручніша, але в мене поки що стоїть така. Значить, що нам для цього потрібно? Нам потрібна труба, ось ця двадцять п'ятка, яка буде йти поперечно. Від цієї труби вже йдуть наші трубки шістнадцять міліметрів. Ось така трубка, бачите, вона йде до самого кінця. Тут стоїть ще краник на кожному рядочку, щоб при потребі можна було деякий перекрити, тому що є різні сорти, деякі потребують більше поливу, деякі менше, як я вже бачу. І так, далі. Нам потрібна ось така трубка три міліметри. Потрібні ось такі капельниці. Вони є різні, різний в них водовилив, ніби ця на вісім літрів в годину. Є на чотири, є на шість, є на два. Ну, я насправді думав довго, які вибирати, вибрав на вісім. Не знаю, подивлюсь, яка буде різниця. І також, звичайно, ось такі спиці йдуть в нас. В неї водовилив два літри в годину, тобто якщо давати чотири спиці, то це якраз буде вісім літрів в годину. І ось такі хрестики. Старт вони називаються. Є на чотири, є на два. Ось в мене тут стоїть, бачите, на два в таких. А де ось там є в мене, що по два мішки так стоять, то там буде йти одна трубка і буде даватися чотири. Там ще полив не встановлений. Тобто два в одну сторону, два в іншу. Ось так, не знаю в майбутньому, можливо, два буде достатньо, можливо, ні. Ну, побачу. Так, і ось це все так монтується. Нарізаємо ось цю трубку три міліметри, кріпимо до ось цього старту з двох сторін. Тут вже хтось собі як хоче по розмірах. У мене десь сантиметрів вона тринадцять, тому що більшої потреби немає. І до цієї трубки з іншої сторони вже е, закріпляємо ось цю спицю. Тут все зрозуміло.
Так, і потім йдемо на трубку шістнадцять міліметрів, пробиваємо е, дирку. Тут є в мене така спеціальна штучка. Ось така, я нею проходжу, пробиваю, бачите, і закріпляю вже ось цю капельницю. До цієї, цієї капельниці зверху ставиться ось цей старт. Значить, ми його закріпили і нашу спицю ставимо, її можна переміщати, як ви собі забажаєте. І виходить, під кожну рослину проходимо і монтуємо наш полив. Ось так. Ну, звичайно, це такий конструктор для дорослих, я би сказав. Трошки коло цього треба награтися. Ось цю трубку, вона така водопровідна, це двадцять п'ятка. Бачите, для водопроводу. То її сверлом робимо дирку і закріпляємо ось цей старт. Так, <clears throat> і ще поговоримо по цінах. От взяв я бухту з цієї трубки шістнадцять міліметрів, вона коштує десь п'ятсот п'ятдесят гривень, сто метрів. Ось ця маленька, три міліметри, вона навіть дорожча йде, ніж шістнадцятка, вона коштує в районі шістсот гривень за ось таку бухту стометрову. Саме дорожче це йде ось цей старт на чотири, він коштує п'ять гривень, на два коштує чотири з копійками. Так, далі капельниця три двадцять, здається. І спиця гривня вісімдесят. Тобто сто вісімдесят гривень за такий пакет сто таких спиць. Плюс стартери, ось такі різні заглушки, перехідники. Це вже собі добираєте. Тобто в кінці кожного ряду потрібно, звичайно, поставити заглушку на цю трубку шістнадцять міліметрів. Ну, це все треба порахувати, підібрати і тоді вже приступити до монтажу. Ось так в загальному воно все виглядає. Я ще на всі не поставив. Зараз ще буду доробляти, там ще такі молоді, на ці поставив швидше, тому що це доросліші. І там вже була ягода, а щоб була гарна ягода, обов'язково потрібний полив. Так, ну, звичайно, це все, якщо помножити там на сто штук, то виходить Трошки така вже більша сума. От у мене тут є десь штук сто п'ятдесят, ну там е, ще є в вісімнадцяти літрах, там я по, по одній спиці буду давати. Зараз вам покажу, ось тут вони. Тут також піде капельний, по одній спиці піде. Мені це все обійшлося в районі десь три тисячі гривень. Ну, я би не сказав, що досить дорого, але якщо більша кількість, виходить, наприклад, штук триста, це вже десь біля десяти тисяч гривень у вас вийде. Ну, тут же таке. Як хто скаже, хтось скаже дорого, хтось скаже дешево. Ну, але зате ми будемо отримувати ось такий результат. Це наша ягідка. Я вже почав збирати сорт Дюк. Небагато, тому що трохи був град. І трошки мені урожай побило. Але добре і те. Ну, ось так. Кому, можливо, буде цікава така інформація, собі передивитись це відео, подивитись на сайтах. До речі, є різні сайти і ціни дуже різняться. Є, що ось ці капельниці я знайшов по три з копійками, а є сайти, де вони коштують там п'ять гривень. То вже трошки треба в гуглі перелистати пару магазинів, подивитись, що де дешевше, і собі вже тоді замовляти.